Вітаю. В Одесі сталася бійка. Дівчата побилися через мову. Різними мовами звучала музика, там українська, російська і драка, масова бійка. І ви знаєте, українці смакують, люблять там відео дивитись. Я фотографії там залишу в себе в телеграм-каналі. Телеграм легко знайти. Сергій Ягодзінський в телеграмі канал знайдете. Але мене інше турбує. Мене турбує те, що українці продовжують сваритися відносно мови. <clears throat> Для чого, чому, з якої причини, мені важко зрозуміти. От я роблю все для того, щоб вивчити англійську мову. А для того, щоб вона оточувала мене. У мене плейлист в машині з англійських пісень. Англійську мову я вивчаю. У нас є школа англійської мови, знаєте, можна записатись. До речі, зараз набирають групу бегінерів і intermediate. Будь ласка, можете записатись. Там в Телеграмі також буде запрошення. Безкоштовний Speaking Club. Всіх запрошуємо. Приєднуйтесь, безкоштовний. Один раз на тиждень. Але люди все одно б'ються за російську мову. Російську, українську, б'ються. Чому? Важко сказати. Важко сказати. Одні люди в інших людях бачать ворогів, тому що слухають музику різною мовою. Ну, я не думаю, що в Україні сьогодні є люди, які на весь світ слухають там Кіркорова, чи то Баскова, чи то ще якихось співаків, які відверто плюнули на нашу країну і відверто підтримують агресію проти країни. Пам'ятаєте, колись оцей рюмка водки на столі і Басков навіть анонсували по 1 мільйону рублів їхніх за кожен вражений український танк. Я не знаю, як після такого можна слухати їх, не знаю. Але якщо взяти, наприклад, групу Би-2, то вони на боці України. Якщо взяти Земфіру, вона постійно на кожному концерті говорить, що війна має зупинитися. І вона каже, моя країна обстріляла міста України, жертви і так далі. Вона піднімає це питання. Якщо ви кайфуєте від цих пісень, ну, можливо, ви маєте право їх слухати. Як мінімум, люди не повинні одне одному публічно це доводити.
Якщо ви захотіли послухати Земфіру, а ви знаєте, що це чутливо доволі для багатьох людей, можуть не розбиратися, вона за війну, проти війни, підтримує Україну, чи не підтримує Україну, чи підтримує Путіна, то, можливо, і не варто включати динаміки і ходити по центру міста з цим. Можна надягнути на навушники, будь ласка, і нема проблем. І собі слухай. Тим паче, що багато українських співаків теж співали російською мовою доволі гарно. От Ані Лорак, Сердючка, Віагра. Прекрасні були пісні, і вони є, і вони назавжди залишаться російською мовою. Погано те, що люди не розуміють момента, і кожен кожному намагається щось довести. Одні намагаються голосно послухати Кіркорова серед міста, а інші намагаються без розбору заборонити іншим людям слухати те, що вони вважають неправильним. І проблема в тому, що в оцих процесах не постраждав ні один наш ворог. Страждаємо ми. Страждаємо ми, сіємо ненависть між собою, злобу. Ми сваримось одне з одним, доводимо щось одне одному. А Путіну байдуже, йому байдуже. Невже ви не зрозуміли, що війна – це не про мову? Війна – це не про захист російськомовних. Війна йде з інших причин. З причин характеру грошей, влади, впливу, геополітики, геостратегії. І мова тут на самому останньому місці. Тому прошу, перше, тим, хто хоче просто комусь щось подоводити за принципом «а що я не маю права?», будь ласка, пам'ятайте, що поряд з вами можуть бути люди, у яких загинув батько, син, матір, дитина. І їм просто фізично боляче слухати якусь російську пісню, російських співаків. Надіньте навушники і слухайте собі, вас ніхто чіпати не буде. І з іншого боку прошу, якщо ви таке чуєте, якщо ви таке бачите, просто підійдіть і скажіть спокійно, що може не варто. Подумайте над цим. Бо, ще раз повторю, поки ви сваритесь, Путін радіє. Бережіть себе і не забувайте підписуватись, і обов'язково напишіть вашу думку і ваші історії щодо мовного питання в Україні, яке ніяк не сходить з політичної сцени. І краще вчіться таки іноземну мову. Англійську, наприклад. Тут у мене ще Лєра вивчає додатково і мову іншої європейської країни. Їй дуже-дуже подобається. Приєднуйтесь, ходіть до нас на Speaking Club, вони безкоштовні. Щонеділі, там, якщо не помиляюсь, о 12 годині вам дають тему, ви спілкуєтеся безоплатно. Захочете ходити на уроки, то вже запишетесь на платні уроки, а так можна ходити безкоштовно. Вчіть іноземну мову, у вас буде менше часу і більше бажання, до речі, слухати англомовні пісні і розбиратися. Повірте мені, що кожна англомовна пісня набуває зовсім іншого виміру, коли ти розумієш, що там говориться. Наприклад, «Готель Каліфорнія», послухайте з перекладом, і які там божественні слова. Повірте, що ви будете довго слухати The Hotel of California. Все, бережіть себе.